Інколи клієнт е, запитує, а що б зробила я на його місці? Але знаєте, я не ментор, я не проводжу з точки А в точку Б на основі свого досвіду, своїх відчуттів, знань чи вмінь. М-м. В коучингу це працює трохи по-іншому. Я ставлю такі запитання, які провокують, спонукають, підтримують клієнта в його намірі відповідати на свої запитання самому. Навіть якщо в нього ще немає цих знань, але є відчуття. А як би це могло було бути? Куди звернутися, куди подивитись, на чому сфокусуватися, куди підсвітити, щоб знайти ті відповіді, які є зараз у вас в голові. А, Є таке поняття, знаєте, кажуть, бажання щось змінювати по добрій волі є необхідною штукою. І щоб сформувати нові позитивні навики, потрібно це бажання самому змінювати. Якщо я скажу зроби те і те, ну, по-перше, воно може спрацювати, може не спрацювати, тому що у нас різний бекграунд, різний досвід, різні знання та навики. Але якщо навіть уявити, що до мене прийде клієнт дуже схожий на мене, по внутрішньому стану, по цінностям і по знанням, з дипломами, там, сертифікатами, як у мене, але оточення різне у людини, різні друзі, інша сім'я, інша, можлива, робота, навіть якщо й схожа. І людина буде по-другому все це сприймати. І якщо не буде бажання свого якось змінити, свого бачення того, як треба йти до своєї поставленої цілі, то моя порада може не спрацювати. Тому що я бачу це під одним углом, а людина може мати зовсім інший <clears throat> кут зору. І це нормально, і так і має бути. Лише підсвічуючи зі своєї сторони, людина може зрозуміти, куди їй йти, в якому напрямку їй рухатися далі. Я можу лише підсвітити і направити прожектор, але не саму людину. Людина вже сама буде обирати свій шлях.